Вітаю, друзі, я Віталій Портник. Очевидно, українські посіпаки російських пропагандистів, всі ці чорні політтехнологи, псевдоблогери, вся ця гвардія з моєю дискредитацією вже не може впоратися, і доводиться нею систематично займатися самим головним пропагандистом Росії, улюбленцем Путіна. Після мерзенного Соловйова до справи підключилася не менш мерзена Ольга Скабєєв. Пропагандист Портніков заявив, если жалеють людей, то выиграть в війні не удастся. Сам Портніков слово відкритий гомосексуаліст, естественно, не в окопах. Ну, Думаю, не потрібно пояснювати, що я взагалі нічого цього не говорив. Мова йшла про дискусію щодо цінності життя, і стосувалася вона. В нашому давньому ж ефірі з Бориславом Березою ще у жовтні минулого року, того, як українці ставляться до рішення президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена відкласти свою подорож до Німеччини у зв'язку з ураганом у Сполучених Штатах. І говорив я про те, що для українців, очевидно, не є такою важливою цінність життя американців і намагання американського президента продемонструвати, наскільки йому це важливо. Я. Досить саркастично переконував Борислава, що нам не потрібно це роз'яснювати, тому що, якщо ми хочемо перемогти Росію, наше ставлення до цінності життя, хай воно і вище за російське, має залишатися на тому рівні, на якому воно знаходиться. Чому? Тому що мова йде не про цінність українського життя, а про цінність чужого життя в очах українців. А що це означає на практиці? Це означає нашу готовність до опору. Я, мені здається, вже намагався пояснити. Європейські журналісти і військові завжди казали, що якщо б Росія напала на їхні країни, невідомо, який би там був рівень опору, не з точки зору сміливості самих мешканців цих країн, а з точки зору їхньої неготовності вбивати агресора, вбивати окупанта. І ми це, до речі, неодноразово бачили, коли Москва приходила на європейські землі чи коли на них приходив Рейх. Ось цей гуманізм він дійсно заважає можливості реально боротися з небезпекою. А у країн-агресорів, у таких країн, як Росія, ставлення до чужого життя взагалі нульове. До власного не дуже велике, а до чужого я вже і не кажу як. Є ціла культура смерті в російському суспільстві, у побуті, і росіяни цим. Користаються, коли йдуть наступати на чужі країни. Що вони вбити можуть абсолютно байдуже, а їх ні. Так от виявилося, що ми готові до такого опору набагато більше, ніж наші сусіди по Європі. Що цінність російського життя, ну і, можливо, життя в чужих країнах, це важко сказати, для нас небагато що означає. І, очевидно, що Ольга Схабєєва хотіла б, щоб це було інакше. І тому вирадує. Але справа, звичайно, не в цитатах. Це вже не перше перекручення моїх слів, з яким я стикаюсь останніми тижнями. Я хочу взагалі пояснити, що відбувається. Якби що, я б не вчився на факультеті журналістики Московського університету, я може, цього б не розумів до кінця. Але. Оскільки я вчився і закінчив, я маю вам сказати, що важливою частиною цього навчання в радянський час і в пострадянський, звичайно, також, на цьому факультеті на сусідніх, була військова кафедра, де готували офіцерів спецпропагандистів. Я на цій кафедрі не навчався, тому що був звільнений від військової служби за станом здоров'я. Але дуже хотів зрозуміти, чому ж там навчаються мої сокурсники приносили мені конспекти, у тому числі і закритих підручників, по яких вчилися ці офіцери, з якими ми зараз стикаємось. Так от, дуже важливою частиною цих конспектів були уроки по так званому розкладенню чужого тилу, по деградації тилу. І там чітко було написано, що важливою умовою. Перемога у війні є не тільки боротьба із чужою армією, але створення у суспільстві країни, на яку ти нападаєш. Враження, що ніякого опору бути не може бути. Що у влади і у суспільстві абсолютно інші інтереси. І суспільство має просто виживати, а не думати про захист держави. що не може бути ніякої довіри до власних медіа, що відкриває, звичайно, неймовірні можливості для ворожої пропаганди. Що сама ідея, що ти йдеш воювати і гинеш за вітчизну, це абсолютно блюзнірська ідея, тому що твоя головна задача в цій ситуації вижити. А не мобілізуватися до армії, що почесно бути пацифістом. Що потрібно думати про цінність власного життя і про цінність життя того, кого ти можеш вбити на фронті. Бо в тебе завжди будуть докари сумління, що ти відібрав чуже життя. І це вчили, по цьому складали іспити. Врешті-решт, це було частиною наших дипломів. І, звичайно, якщо б я там не вчився, я б цього усього міг би не розуміти. І от тепер ці люди, які вчилися поруч зі мною, використовують ті самі конспекти, що нічого нового вони за останні, десятиріччя не вигадали. Для того, щоб зі мною боротися. Ну, і звичайно. В Цих підручниках було детально роз'яснено, як створювати п'яту колону у ворожій країні за допомогою грошей і пропаганди і як використовувати корисних ідіотів. З усім цим ми в Україні зустрічалися, я думаю, будемо зустрічатися ще в більшому обсязі. Ну і, звичайно ж, важливою частиною. Цієї роботи є робота ворожих спеціальних служб, які також створюють контекст відповідний для роботи своїх пропагандистів. От і все, що відбувається відбувається російська робота по деградації українського тилу, що з точки зору Москви має полегшити їй знищення української армії і української держави. Намагання нас розділити, посварити і винищити це вагома сторінка історії цієї війни, її минулого, і найголовніше для нас, її майбутнього. Тож маємо бути пильними, друзі. Дякую. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього. Кожен ваш голос зараз у підписці це голос на підтримку незалежної української журналістики, голос протесту проти брехливої російської пропаганди. Використовуйте можливості Байміякофе, Donatello і Patreon, спонсорства у Ютубі і допомагайте українській армії, нашим захисникам. Дякую, перемоги і миру.